Один душ на пів тисячі душ, і замість двох шестеро сусідів. Це сучасний студентський гуртожиток у столиці. Молодь скаржиться, їх змушують користуватися вдвічі дорожчим інтернетом і своїм коштом ремонтувати будівлю. У студентське життя поринув Дмитро Литвиненко. Їх зняли з пари, дали граблі. Їхні товариші кіпкують. Другий курс сьогодні погнали в рабство. Носі пам'ятник Сатранного. а от нас сьогодні освободили для того, щоб ми благороділи. Куратор повідомляє наказ ректора авіаційного університету: грибуть усі за графіком. Да ви що, це ж суботні? Це ж місячник по благоустройству. Я... Це студенти просто відробляють для себе вони роблять для себе. Студенти роблять для себе хлопці на гроші за земельні роботи не претендують. Розплатитися з ними обіцяли оцінками. обіцяв п'ятерки, хто то що обічал нокавутикиноча на обіцяють, Нічого не буде. два роки студентства позаду. Вони дорослі розуміють, є обіцянки, а є реальність. Приміром, у цій кімнаті жити має троє. Так казали при вступі. На сайті до цих пір написано, що 2, три-чотири людини. Так і я навіть скопію вас. Ми при своїм зробив дві три людини. У нас шестеро взагалі живе. Шестеро вас да. на поверсі, де мешкають ці студенти, є вбиральня. Вони вже до неї звикли кажуть, шокувати вона може хіба першокурсника, який ще не втягнувся в доросле життя. Все відео точно не використають в рекламному ролі коаліційного університету. Бо хто за вітурієнтів захоче чистити зуби в таких умовах? За останні два роки життя тут подорожчуло вдвічі, але вдвічі комфортніше Вік Вікнам хотіли показати ще душ, він один на весь гуртожиток 500 спудеїв. Утім, його зачинено в день туди не можна. Студента привчають до щедного режиму. Економія, ну так і нам каже пояснює, це економія буде. Студент Артем сідає до ноутбуку, розповідає про ще одне доросле відкриття у гуртожитках. Монополія на інтернет дозволено тільки один кабельний провайдер, що домовився з керівництвом. Він поставив ціни вдвічі вищі за ринкові та заборонив ділитися інтернетом. Кожен ноутбук у кімнаті має свій окремий. У цій кімнаті чотири ноутбуки за кімнату ми платимо. Кожен по 100 гривень, це виходить 400 гривень, у нас 4 інтернету підключені, 400 гривень за місяць. Інтернет взагалі, у нас тут такий крутий провайдер. Хоче відключає інтернет, хоче включає. Офіс провайдера поруч у гуртожитку, там пояснюють у будинках поруч, усе вдвічі дешевше, бо там люди, а тут установа. Ну, у нас є не живуть, там дає. Наскільки скільки чоловік, скільки буде? Щомісяця за інтернет студенти гуртожитків НАУ платять майже півмільйона гривень. Ще одна стаття доходів сезонна. Це ательє теж у гуртожитку. В черзі студенти першокурсники їм наказали обов'язково придбати форму. А скільки коштує? Дві тисячі. І ви всі принесли зараз по дві тисячі? Ні, може, там не ми вже давно запитали. Кажуть, мали при... ну, Тонко намікають. Студент Артем теж свого часу купив форму, досі не зрозумів нащо. І в мене вдома і навіть із поліетилену не витягнув, бо то що вона, по-перше, там якість така погана. Я пару разів ходив, все більше це ми пару разів одягнули, і вона в мене вдома валяється. Ну якість їдуть. Як? Вікна звернулися до адміністрації університету. По коментарі там твердять до листопада всі, хто може говорити про гуртожитки та здирство у відпустках. Дмитро Лотвиненко Олексій Синельников, програма Вікна СТБ.